Знаєш, що цікаво, ти ж до мене прийшла, в тебе ж були навчання, да? В тебе були навчання.
Було, було.
Було навчання. І ти все одно після того навчання до мене прийшла і кажеш: "А що таке сторіс?"
Настя, це був і сміх, і гріх, це було не навчання, я просто в шоці до сих пір, як я могла в це вляпатися, але, ну, буває, знаєш, на помилках ми всі вчимося. Ну, коли людині накидають, от і я навіть зараз своїми тими клієнтами, як працюю, кажу, я не працюю з масовкою, я працюю про групу максимум 10 чоловік, тому щоб я могла приділити увагу. А мене взяли і як мені накидали 50 телеграм-каналів, і кожного дня туди шурують інформацію, і бери вчися. Та де я можу це все сама осягнути, коли я взагалі не розумію, що таке сторіс, як воно робиться, читай, коли. Кожна людина зайнята, якесь особисте життя, якесь соціальне життя, і немає стільки часу на це.
Да, ну і причому банерна сліпота в тому, що якщо дуже багато інформації, ти просто не розумієш, що тобі треба, що тобі не треба. Тобто, да, і в тебе ще, я пам'ятаю, ти казала, була SMM-спеціаліст, яка з тобою працювала, з якою ти еле-еле там вибила пару рілсів, яка зникла.
О, це була окрема сказка. <laughs> Це була окрема сказка. Я думаю, боже, ти знаєш, мені стидно сказати, але я лохушка. <laughs> Тому що так не люди не працюють, так не можна працювати. Це такі
То вона брехуха, то вона брехуха, а не ти лохушка. Откуда ж ти знала? Ти ж не знала.
Ти розумієш, та ти мене навчила за 2 дня робити набагато крутіші рілси, чим вона мені робила за 10 тисяч в місяць. Ну це нормально, вона мені зробила скільки тоді, щось даже 6-8, я не пам'ятаю. І це ж останнє, я з неї просила, вималювала, зроби мені наостанок. Ти мене за 2 дня навчила робити крутіше і краще.
Да.
Ну як, якась совість має бути ж.
От именно. Ну, ти себе не вини, тому що там не ти лохушка, а вона как бы недобросовісна, вообще максимально недобросовісна. І от дивись, типа, получилось так, що ти мене побачила в рекламі, ти зі мною созвонилася, ти поняла, що я, типу, можу тобі допомогти.
Ти знаєш, я тільки побачила твоє відео, воно мені крутанилося раз. По ленті я прислухалася. Коли воно мені попалося другий раз по ленті, я думаю, все, знаєш, душою відчула, що це моя людина. Знаєш, є таке відчуття, якесь як шосте відчуття, ти знаєш, що от та людина, ти подивилася і знаєш, що от це та людина, яка тобі потрібна. І я не помилилася. Взагалі, я не то, що я щаслива, довольна, що ти мені попалася в рекламі.
А, да, навзаєм. Я, знаєш, що тобі ще хотіла спитати? Що в тебе є зараз? От просто, наприклад,